Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міні-шпильки для волосся. Це стильний та елегантний аксесуар, який додасть будь-якій зачісці нотку витонченості. Дана шпилька для волосся демонструє витончений та позачасовий стиль, що робить її універсальним вибором для різних нарядів та випадків. Її розмір забезпечує надійну фіксацію густого волосся. Цей аксесуар є не лише практичним рішенням для збереження волосся на місці, але й модним штрихом, який доповнить ваш загальний образ. Зробіть свою зачіску кращою за допомогою цієї привабливої шпильки для волосся. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для волосся. Це чудовий аксесуар, створений для жінок та дівчат, які цінують милі та стильні прикраси для волосся. Заколка має чарівний дизайн, який додає вашій зачісці нотку елегантності. Її розмір забезпечує надійну фіксацію густого волосся. Цей аксесуар є не лише практичним рішенням для збереження волосся на місці, але й модним штрихом, який доповнить ваш загальний образ. Зробіть свою зачіску привабливішою за допомогою цього затискача. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для волосся. Це чудовий аксесуар, створений для жінок та дівчат, які цінують милі та стильні прикраси для волосся. Заколка має чарівний дизайн, який додає вашій зачісці нотку елегантності. Її розмір забезпечує надійну фіксацію густого волосся. Цей аксесуар є не лише практичним рішенням для збереження волосся на місці, але й модним штрихом, який доповнить ваш загальний образ. Зробіть свою зачіску привабливішою за допомогою цього затискача. Пропонуємо до вашої уваги міні-шпильки для волосся. Це стильний та елегантний аксесуар, який додасть будь-якій зачісці нотку витонченості. Дана шпилька для волосся демонструє витончений та позачасовий стиль, що робить її універсальним вибором для різних нарядів та випадків. Її розмір забезпечує надійну фіксацію густого волосся. Цей аксесуар є не лише практичним рішенням для збереження волосся на місці, але й модним штрихом, який доповнить ваш загальний образ. Зробіть свою зачіску кращою за допомогою цієї привабливої шпильки для волосся.
Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефону. Це універсальний та інноваційний аксесуар, призначений для покращення вашого робочого простору. Завдяки магнітному механізму складання цей тримач надійно кріпиться з боку вашого ноутбука, забезпечуючи зручний додатковий дисплей. Регульована конструкція дозволяє налаштувати кут огляду, що робить його ідеальним для відеодзвінків, багатозадачності або розваг. Міцні матеріали забезпечують стабільність, а компактність робить його портативним та легким для транспортування.